Що ти, красуня, поїла, молодчина, смаколика просиш. Але що ж вона поїла? Я сьогодні їй дала курятини, не телятини. Ну, побачу. Не буде чухатися, дам і ввечері з гречкою. Каже, смачно. Отак. Що? Що ще хочеш? Іди їж. <laughs> Що ти хочеш? Іди їж. Я зварила суп харчо, не повну каструльку, бо ну, для мене багато. А дуже вже хотіла цього харчо, то зварила. Мене Віка не любить його чомусь. А це варю гречку для Фенді і для мене. От. Я її не солю, потім уже в тарілочці солю, бо їй же не можна солоне. Позаряджала лампочки, поки світло. Ой, тут скільки оцього зарядного. Забуваю, що до чого. То я в коробочку тут складаю, а потім пробую, куди що підходить. Оце знаю, з такою проволочкою, це оцей для води. Забула, як воно називається. Ну, коротше, воно у нас автоматично, нажимаєш на кнопочку і вода ліється. Його треба заряджати. Це складаю сюди. Так, це для телефона. Ось телефон треба зарядити. Куди ж його позарядити? Мабуть, ось сюди всуну. Ой. От телефон я якраз і не заряджала. Так, а це поскладаю, я його звідси не прибираю. Воно, звісно, <laughs> не дуже гарно, що воно тут стоїть. Ну, але й нікому не мішає, не заважає. Так, Фенді, що ти? З'їла смаколик? Давай ще один. Два даю, так як ти сьогодні умнічка, умняшечка, все поїла, йди. М? Ну, давай. Ой. Ой, так. Ой-ой-ой, дай, каже, дай, дай, дай. На, біжи. І я поп'ю чай, я зробила собі чай. Чай на травах. Ой. Та він уже тільки тепленький, ну нічого. Поп'ю чай. І сьогодні у нас 1 грудня. Ой, треба вже нігті знову перефарбувати. Ну ладно, поки що терпе. Піду познімаю покази. Покази газу, покази води. Треба лізти в колодязь. Вчора був Тьома, ну чого було не сказати? Я та ну хіба пам'ятаєш, щоб він мені... Ну, глибоченько ж туди лізти.
Світло автоматично передається. От. Ну, звичайно, газу вже ж, мабуть, більше напалили, чим завжди. Як Віка каже, що пів пенсії взимку йде на комуналку. Ну, да, тисяч 4 ми платимо взимку. А то навіть і більше інколи. Ну, це і не тільки ж комуналка, сюди ж входить і інтернет, входить мій телефон, ну, таке все. Угу. Та тільки-тільки тепленький, ну нічого. Чай, карпатські трави якісь там. Оздоровчий. Так, гречку я зварила, суп зварила, їсти я нічого не хочу. Піду на двір. Піду на двір, зараз зніму покази. І що мені сьогодні? Ага, сьогодні я повинна кое-що зробити там. На вулицю потихеньку. Так, все, поки що. Так, тут травичка. Травичку треба процідити. О, я зараз вам розповім, що я зранку думаю, встану, поки світло є. О, отак. І я в кухні попилисосю. А днями пилисосила Віка разом з синочком. І він одну половину шланги взяв і допомагав мамі. І куди дів? Завжди ми кладемо цю довгу шлангу разом і кладемо під ліжечко, бо там є місце де. От, бо не знаєш, куди ж його, щоб і не видно було, щоб і гарно ж було.
Я пошукала. Одна половинка є, та, що Віка, <laughs> видно, пилисосила. А оцю ж із самою пилисосу, це насадка, нема і все. Я її в кімнаті, я вже її відкрила двері на другий поверх, внизу тут подивилась, думаю, може, Віка заховала. Я її в шкаф купе. Ні. Я й тут позаглядала <laughs> скрізь. Немає. Ви думаєте, де? Отам. Потім оце ж вже дістала, попилисосила, думаю, а то думаю, ну і ще ж рано Віку тривожить. Думаю, та й вона ж, мабуть, не знає, куди він задів цей хлопчик. Ну добре, одягаюсь. Плюс 5 на дворі. Ну, не сказати, щоб холодно, нормально. Для 1 грудня то нормально. Хризантеми вже відквітли. А ось дивіться, що пітунія хоче квітувати і дуже хоче. Ой, боже ж мій. Одна трояндочка. Ну, а так, сиро, звичайно. Так, то мої ромашки парижські там. Не знаю, хочу я сьогодні зрізати. Може, корінці пусте. Ну, пускають же інші рослинки і квіти. Може, пусте. Не знаю. Не знайшла абсолютно нічого. Навесні, да, пише Ші, що навесні живці розсадить. Так це ж вони вже як вилізуть. А так. Ну, ще я хризантеми високорослі не накривала. У мене одна он квітує там. Тут теж нічого не прибирала ще. Нічого. Оці високорослі можна, звичайно, зрізати. Як так буде нічого так тепленько, можна їх позрізати чи позламувати. А зараз покази зніму. 28 949. Хороший, хороший. Біжи їж, біжи. Біжи їж, да, іди, іди їж. Артем привіз плівку, і мені треба закрити оцей стіл. А вона виходить чи вузькувата, чи може розправить. І в мене ж тільки маленький скотч. А, тут можна ось, воно широке. Ось я, так, я ножниці покладу. Фенді вийшла зі мною. Може, Наталя каже, капюшон одівай. Та він у мене спадає. Ага. Це треба розкривати. Воно широке.
Ми на зиму закривали його в минулому році, то витримало. Так. А я думала розрізати. Не треба розрізати, тільки так треба позамотувати. Та вона мені мішає. Ага, зараз попридавлюю кирпичами, потім буду дивитися, що мені тут можна зробити. Що я сьогодні хочу таки закрити його. Ну, це ж у мене там такий зовсім тоненький скотч. Може, я проволокою скручу. А тут покладу камінці. Ух, так холодно. Ну, ще не звикли. А зараз у нас там виключать світло, то нема що робити. А там є у мене проволочка. Я, мабуть, іще візьму проволочку і оце поскручую. То буде легше. Зараз камінцями придавлю, бо вітер підніме, хоч він і невеликий. Фендюшка замерзла. Ну, отак покладу і вже не підніме по краю. Все, закутала. Думаю, вистоїть зиму. Ну, закутала. В минулому році, здається, тепліше було, коли я закривала. Ну і залишається в мене, що там, камінці. Ну, я так гляну, може, я в середу їх, а може, завтра потихеньку розкладу.